Щось ти погано тримаєшся тверезою, недавно мені сказав один знайомий і порівняв себе зі мною. Ну, по-перше, не можна триматися тверезим чи добре, чи погано, головне триматись. По-друге, ну, знайомий зараз у вживанні, а я ні. Різниця в тому, що я вчуся жити тверезо, отримувати задоволення від життя, зменшити ризики зриву, ну, або якщо вони будуть, то щоб це було не на довгостроковій перспективі, скажімо так, розуміти, що мені потрібно в житті, вчитися себе самореалізувати, саморегулювати свої стани, сорі, що запинаюсь. Ну, тобто це по-різному. Цей знайомий не пив рік, ну, так як він стверджує, але він зірвався і він зараз у вживанні, тому що, мабуть, ну, не було розвитку, не було того, що потрібно знати, да і все. Ну, мені так здається. Типу, а я так не хочу, в мене по-іншому. Ну, якось так. Всім цьомки-бумки. Всі, хто в залежності, одужуйте, входьте в ремісію, а тим, хто вийшов із залежності, тримайтеся, все у нас вийде і все буде добре.